Всім привіт! Сьогодні збираємо шафу БОРН тисяча двісті від компанії М-ЗОН. Спершу викладаємо всі корпусні деталі. Перевіряємо, чи все на місці і не пошкоджене. Перший крок у нас – збираємо каркас шафи. Використовуємо при цьому конфірмати. Починаємо з боковин, дна, потім ставимо кришку. Кріпимо меблеві ніжки. Для цього беремо шканти і болти. Все має стати чітко і рівно. Встановлюємо задню стінку з Д В П. Спочатку вирівнюємо по краях, потім фіксуємо саморізами та скобами. Наступний крок – монтуємо петлі на фасадах. Саморізи затягуємо щільно, але без надмірного зусилля. Кріпимо фасади до шафи, вирівнюємо по вертикалі і горизонталі, після чого фіксуємо. Перевіряємо, щоб фасадна частина шафи була рівною. Фінальні кроки: прикріплюємо тримач для вішаків і використовуємо при цьому саморізи. Перевіряємо на міцність, як це робить майстер. Наступним кроком вставляємо тримачі для полиць. Робимо це на потрібній висоті згідно з побажанням до внутрішнього простору. І фінальний етап – розміщуємо всі полиці всередині шафи. Вітаємо! Шафа готова до використання.